Лікарка-педіатр Юлія Клістова лише менше року тому закінчила медичний виш у рідній Полтаві. Нині з чоловіком працюють у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Свою професію вона дуже любить, бо її пацієнти – це діти.
З дітьми дуже цікаво працювати. Вони всі ми індивідуальні, всі ми різні, так само і діти, у кожного свої емоції, кожен по-різному себе веде на огляді. Я працювала раніше медичною сестрою в дитячій лікарні в травматологічному пункті, я звикла вже до них, до кожного свій підхід, тому завжди на прийомі є якісь наліпки, іграшки, якось бавить дітей, щоб вони не боялись і огляд можна було провести.
Разом з колегами Юлія щодня приймає десятки пацієнтів. До кожного випадку індивідуальний підхід, адже у процесі лікування не буває дрібниць. Колектив лікарні за 3 місяці роботи уже став рідним.
Трошки часу пройшло і адаптувалась я. Мені подобається класний колектив, дуже чудові колеги, всі допомагають, якщо якісь питання, ми всі підтримуємо один одного.
День педіатра та Всесвітній день дитини лікарі зустрічають разом зі своїми пацієнтами. У закладі намагаються зробити усе, аби перебування тут асоціювалось із комфортом та доброзичливою атмосферою.
Консультативна поліклініка працює щоденно, і туди до нас приходять дітки або з профілактичною метою, або ті, які не потребують стаціонарного обстеження. Але коли вони перебувають зі своїми батьками на прийомі у лікаря і виявляється те чи інше захворювання, яке потребує дообстеження, то безумовно, що наші фахівці його скеровують в стаціонар.
У лікарні можна отримати увесь комплекс послуг від обстежень до лікування.
Заклад розрахований на 160 ліжкомісць. Кожний день ми приймаємо 200-250 людей, і тому завантаженість достатньо велика. І, напевне, наші педіатри, як ті, що безпосередньо займаються первинним оглядом, так і педіатри високоспеціалізовані, це наші дитячий невролог, дитячий уролог, дитячі хірурги, травматологи та інші спеціалісти, вони роблять кожний день досить великий об'єм маніпуляцій, процедур, як лікувальних, так і діагностичних.
Лікарня співпрацює з волонтерами та міжнародними організаціями.
З нами працюють працівники з Товариства Червоного Хреста, працюють зі школи супергероя, щоб нашій малечі було інтересно попри ті процедури, які ми будемо робити.
Тож День педіатра та Всесвітній день дитини у Хмельницькій обласній дитячій лікарні пройшов у робочій атмосфері, адже покликання лікарів, аби діти посміхались без болю та тривог.